Перехоплення м'яча. Караваєв отримує передачу від Буяльського. Один в один Караваєв проти суперника. Караваєв передачу хитро робив. А і інший варіант атаки обирають партнери. Паренко на Караваєва, на Кінжору. Ось Кінжора грає через Олександра.
Караваєв із м'ячем, Буяльський. Буяльський розвертається, дуже непогано він це робить. І його розрізна передача дуже красива, але не встигає країни і з достатньо великим відривом. Команда дуже і дуже серйозна, і ми зараз це бачимо наочно. Караваєв, його передача не проходить на Буяльського. Попова, тут Шапаренко чекає передачу, але Попов ще вище віддає на Шепелєва. Дубінчак на лівому фланзі, його навіс, удар! І забиває! Знову Олександр Караваєв!
Ще в Дніпрі, власне, в Дніпрі один він це робив. І зараз класна передача. Дезорієнтовує Бєсєдін.
Лівою ногою. Лівою ногою забиває.
Своєю лівою ногою подає Дубінчак і своєю ж лівою Караваєв забив. Знову Буяльський. Буяльський лівою ногою виконує передачу. Дубінчак знову один. Треба наздогняти цей м'яч. Дубінчак наздоганяє, одразу ж подає вхід. Момент! Удар! Караваєв! Ах, відскок.
У епізоді, який міг же спокійно доправляти м'яч до воріт Бущана. Контратака від «Динамо». І знову Олександр Караваєв набирає швидкість.
Здорово зараз пропускає Бєсєдін.
Буяльський. Його передача. Караваєв. Караваєв знову у штрафному майданчику. Кендзьора підключається.
Відскок за футболістами «Динамо». От хороша можливість зараз, звичайно, для створення ще одного гольового моменту. Суперник сидить вдома. Атакує Караваєв.
До Буяльського м'яч не доходить, але Буяльський вступає у відбір, забирає. Караваєв залишає м'яч у грі. Данте на нього летить. Аут буде.
Вірної у тих пам'ятних поєдинках Україна-Боснія. Атака через правий фланг. Джора на Караваєва. Караваєв, увага, прокидає одного суперника, але Данте Георгій відчував цю ситуацію, бачив, як відкривається на правому фланзі. Ось у складі «Штурма» є представники, які грали за свою національну збірну, за збірну Австрії. Маю на увазі їх.
Суперником буде Бенфіка.
Здорово зараз Караваєв м'яч обробляє. Гольова ситуація. Караваєв кладе суперника. Караваєв, Бєсєдін, Бєсєдін зовнішньою стороною. Кілька кроків, кілька маневрів. Штрафним майданчиком віддає передачу. Караваєв акуратно скидає ногою. Це
Кендзьора, Буяльський просить передачу. Буяльський! Трих. Розганяється центральний захисник «Штурма». Віддає ліворуч. Атака продовжується. Це якраз Шнек, лівий захисник, підключається до цієї атаки, але кондиція.
Ось здорово, здорово колективний відбір. Ось ігрові кондиції «Динамо». Сидорчук здобуває м'яч, Караваєв біжить. Піднімає очі Караваєв. Кому віддати передачу? Там один Бєсєдін, важко було. Собі створювати шанс забити, спробувати. А ось момент. Караваєв з м'ячем. Удар Караваєва! В дев'ятку цілив Караваєв з